Вітаємо з випуском новин від двадцять сьомого березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Заручившись авторитетом та довірою серед громади міста, допомога, яку надають працівники комунальної установи «Муніципальна варта», є затребуваною. Тому номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім вже на вустах багатьох. Наступна історія нестандартна для нашого міста, але факт має місце бути. Припаркувавши своє авто на платній парковці по вулиці Ізмаїльська, на певний відрізок часу громадянки відмовлялися сплачувати за послугу. Чек на оплату послуги за зазначенням часу вручено, але зарозумілі дівчата вимагали відеофіксацію.
У мене є чек, тільки я не розумію, чому я маю платити за парковку.
Всі знаки, що регламентують дію платної парковки, наявні. Уповноважена особа здійснює контроль за оплатою місць. Заслухали і її позицію.
Ви приїхали раніше, я вам пишу вісім годин.
Ви не бачили, що ми приїхали вісім годин.
Сонечко моє, я прийшла вісім годин, ви стояли.
Де фіксація?
До десяти ви постояли, ці дві годинки, є паркомат.
Висловлюючи впевненість в своїй правоті, не маючи бажання нікого чути, чинили галас.
Ви приїхали хоча б шість у п'ять.
Де знак платна парковка, що я маю приїхати і написати в паркоматі?
Будь ласочка, з тої сторони їдете, і там парковка написана.
Дівчата, знак є з той сторони.
Платна Платна парковка.
Платна парковка. Працівник
Без п'яти вісім я прихожу.
Ну, тільки з її слів, правильно?
тут працює.
Без п'яти восім, восім. Я...
Ну для чого вона здесь?
Ну, має бути якась фіксація.
Вислухавши всі зауваження, інспектори муніципальної варти внесли ясність в конфлікт, попередивши громадянок про вчинений ними факт правопорушення.
Дівчата, визиваємо або евакуатор, машина їде на штрафплощадку, або оплачуємо за парковку.
Перевіривши на власні очі наявність знаку, вирішили все ж оплатити і виключно через паркомат.
Там стоїть знак.
Дві години ви постояли, двадцять гривень, будь ласка. На дві години чек.
Конфлікт вичерпано, буква закону дотримано для усіх сторін.
Дуже дякую, мальчики, вам. Ви самі лучші.
Добре, дякуємо. Дзвоніть.
І заради таких слів вже варто працювати. Щоденний моніторинг інспекторами муніципальної варти порушення правил паркування та зупинки виявляє факти правопорушень. Спочатку письмове або усне попередження.
Це усне попередження. Більше не порушуйте.
Шановні водії, ваші автівки стають перешкодами на шляху пішоходів, ускладнюють видимість на перехрестях вулиць зі жвавим рухом та пішохідних переходах. Чи то за звичкою, чи то керуючись власними зручностями, автомобілісти й далі паркуються в парках та скверах.
На даний час водій порушив Статтю сто п'ятдесят другу Кодексу чистоти, пункт сім шість. Виписуємо адмінпротокол.
Як інакше боротися з тими, хто захаращує місця відпочинку, топче зелені насадження? Громада підтримує такі наші дії.
Угу.
Сейчас придет, мы пишем протокол ему.
Конечно.
Да, будет
Это вообще беспредел.
Так что муниципальная варта работает, не переживайте.
Спасибо за работу.
А ми вдячні за громадянську позицію тих, хто не порушує. Чи то не є вагомий результат? Патрулювання громадських місць серед основних заходів безпеки.
Парк Перемоги. Наразі все спокійно. Патрулюємо. Правопорушників не виявлено.
Як тільки починає сутеніти, маршрут патрульних значно розширюється. Околиці міста, віддалені вулиці та місця скупчення асоціальних груп під їх пильним наглядом.
В районі супермаркету «Європа» зараз ведемо таке спостереження за виявленням негативних елементів, закладчиків, наркокур'єрів і таке інше. Наразі нікого не видно. Спостерігаємо далі.
Патрулюємо вулицю Задорожного, проходимо вулицю Кропивницького, проходимо вулицю Чехова.
І так щодня, крок за кроком, ми дбаємо про ваш спокій та безпеку.
Вулиця Буджацька. Наразі все спокійно, правопорушників не виявлено. Всім гарного вечора.
А вечори в славнозвісних місцях збору молоді іноді проходять ну дуже гучно, тому їх обхід є обов'язковим.
Вечірній патруль, парк Миру. Перевірили парк Перемоги, алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Тут не вживають, а в палаці наливаються, вмостившись веселою компанією, ще й як вживають, ще й неповнолітні.
А вы по шестнадцать можете пить. Но это есть хорошо?
Нет, это не есть. Убирать. Хорошо.
І знову загублені в рідному місті. Причина забуття – зловживання алкоголем.
Где вы проживаете? Мы вам поможем добраться до дому. Вставайте.
Так і змерзнуть недовго, лежачи на холодній землі, мокрий від власних потреб, не може згадати, куди йти, і це не дивно.
Де ваш дім? Де ви проживаєте?
Где вы проживаете?
Працівники комунальної установи «Муніципальна варта», керуючись принципом безпеки руху пішоходів в темну пору доби, продовжують акцію по забезпеченню їх світловідбивачами.
Сохраняю вам здоров'я на дорогах.
И друзьям еще одну тоже.
Дякую вам большое.
Аби ті убезпечили себе і засвітились у темряві.
Для дорослих, для дітей. Ну так, воно так, на куртку, на руку.
На куртку. Так, просто вдягаєте на рукав.
Будьте помітними, вдягніть світловідбивач. Це в рази знизить рівень травматизму на дорогах.
Це світловідбивачі. Для вас, для вас, вдівайте на руку. І бережіть себе, будьте здорові на дорозі, десь в темряві.
Не ігноруйте заходи особистої безпеки. Це важливо. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.